Чи любите ви читати?
Так, я дуже люблю читати у вільний час.
Да, мені подобається проводити час з книгою.
Люблю читати.
Любимо і треба нам читати, тому що наша професія, яка цьому зобов'язує нас.
Так, я люблю читати.
Так, люблю.
Часу на день ви витрачаєте на читання?
В залежності від того, скільки в мене є вільного часу. Буває і цілий день, а буває десь година-півтори.
На читання я витрачаю десь 1,5 години.
Ми витрачаємо по-різному. Коли дуже цікава книжка, і поздно ввечері включаємо лампу і читаємо, читаємо.
Любили ви читати в дитинстві?
В дитинстві теж любила, тільки не так багато читала. У нас була одна бібліотека сільська, і я почала читати десь у 7 років, коли навчилася читати.
Ви не повірите, саме з третього класу мені подобається проводити час з книгою.
Яким книгам віддаєте перевагу?
Ну, звісно, я читаю про природу і історичну літературу, проте перевагу передаю казкам та фантастичній літературі.
А мені дуже подобається російська література.
Історичним, детективам, романам.
Історичної літератури, пригодам, детективам.
Улюблена вами книга в дитинстві?
Моя улюблена книга в дитинстві була різноманітні казки та присказки різних народів.
Біблія. Тому що бабуся зі мною була вдома, я до садку не ходила, і ми з нею перечитували притчі біблійні, і отак вона мене вчила розуму, відношенню до людей.
Книжка була Іван Франко, "Коли ще звірі говорили".
Моя улюблена книга в дитинстві – це книга Жюля Верна «15-літній капітан».
Твори Едуарда Успенського, і вам раджу їх з ними ознайомитися.
Казки Пушкіна.
В якому форматі вам зручніше читати?
Більше за все мені подобається брати книгу до рук.
Більш подобається читати надруковану, тому що мені дуже подобається цей запах старих книг.
Чи вважаєте ви, що електронні видання витісняють друковані?
Так, я гадаю, це.
Мені складно відповісти на це питання, проте електронні книги я не люблю, хоча є збірки і на телефоні, і в самому комп'ютері.
Чи вважаєте ви важливим читання книг для розвитку дітей?
Звісно, це важливо, тому що читання книг розвиває, урізноманітнює ваш світогляд, потім допомагає знайомитися з природою інших країн, з народами інших країн. Він збагачує безпосередньо, читання книги збагачує словниковий запас кожної дитини, допомагає подорожувати в своїх мріях, а отже розвивати вашу уяву, увагу, пам'ять.
Так, тому що для дітей дуже потрібно читати, аби у дальнішому житті їм було якось легше у навчанні.
Читання для вас це?
Мабуть, можливість помріяти, відволіктися від повсякденного нашого життя.
Читання для мене це все моє життя.
Читання для мене посягає дуже важливу роль, бо книга — це мудрий друг. Читаючи книги, я познаю світ.
Для мене читання — це те, що я роблю у вільний час, воно мені допомагає у навчанні, воно мені допомагає, коли я розмовляю з людьми, тому що читання воно дуже поширює кругозор людини.
Відкриття знань.
Читання – це ключ до дивних і безмежних познань.